Так, я знімаю відео на YouTube в кофті і у білизні. Доброго дня! Привіт! Ви на каналі Інеса Моргунова, і це канал про фітнес, про тіло, про те, як обожнювати себе кожною клітиночкою цього тіла і хотіти розвиватися, розвивати його ментально, фізично, зі стану любові і з бажання бути кращою версією себе, а не зі стану треба, важко, так сказали, так правильно, так треба. Ні, лише через хочу, лише через люблю. По-перше, підпишіться та поставте одразу. По-перше, підпишіться, щоб не загубити мої відоси, тому що я дуже надихаюча людина та дуже несором'язлива. Але реально, мої сторіс скріншотять та роблять окрему теку в айфоні з моїми думками, тому що вони так от одним реченням можуть змінити повністю відношення до світу та ставлення до себе. І я до вас сьогодні з такою темою ідеалізації тренерів та любов до себе. Хейт, ідеалізація тренерського тіла і любов, а точніше не любов до себе. Отже, нещодавно у День любові на 14 лютого, я вважаю, що це День любові, а не День закоханих має бути, тому що закоханість може бути і до себе, але ми це називаємо любов'ю до себе, і про це варто пам'ятати щодня. І отже, мені написали, що вибачте, але у вас не тіло тренера, ви не виглядаєте як тренер. От у мене в клубі, ну там дівчата, ну стрункі, ну як гілочки, не те, що гості, та не те, що тренери, гості, там ось такі усі стрункі, а у вас ну якось і складочки, і тіло якесь, не, ну, не 90, 60, 90, так, у мене талія там 65, 67, 68, так, я людина, я набираю вагу, так, я знаю, що якісь фактори на це впливають. Так, я знаю, що ці фактори підвласні моєму контролю, так, я їх регулюю, і ви за однією фотографією не можете цього побачити, тому що я не буду виправдовуватися за своє тіло і казати, ой, у мене тут складочка, ой, у мене тут целюлітик з'явився на дубці, це нічого, це тому що я останні 2 дні води мало пила, білку мало їла і не рухалась, бо погано мені було, наприклад. Або я не скажу, що я була в стресі і останній тиждень я їла забагато, так. Я, звісно, не можу цього робити і не хочу, тому що я приймаю, люблю своє тіло, і у мене жодної думки не виникне комусь дорікнути, когось дорікнути у неідеальності. Але у тренерів більше відповідальності за це, тому що, ну, тренер, він як ідеал, натхнення, він має виглядати класно, гарно, струнко. Так, тренер має виглядати гарно, але, по-перше, у кожного своє бачення гарно, по-друге, Тренер має виглядати здорово. І це не має бути надмірна вага. У мене немає надлишку ваги, просто я не суха, анорексично худа дівчинка. У мене нормальний здоровий склад тіла. Але він не є взірцем ідеалізованості, до якої люди звикли. Тут виникає, по-перше, питання особистих кордонів. Ви не маєте права нікому дорікати про якісь, на вашу думку, вади тіла людини. Тому що ви не знаєте, чим людина живе. Можливо, якась дівчина, якій ви пишете коментар «схудне», малишечка, схудне, будь ласка, щось ти якось виглядаєш неприємно. По-перше, ви не знаєте, чим людина живе. Можливо, вона хворіє, можливо, у неї якісь гормональні збої, можливо, у неї емоційні якісь перепади і психологічні проблеми, і вона зараз на шляху того, щоб їх вирішити. Ви не можете цього знати напевно і щось там фиркаєте в коментарях. Це перше, ви не маєте права ось так лізти на кордони, залізати на кордони іншої людини, тому що твоє тіло, твоє діло, не твоє тіло, не твоє діло. І, по-друге, це ж наскільки треба не любити себе і чмирити себе за вагу, за вади, за якісь погрішності, за якісь помилки, яких ти припускаєшся, якось нормалізуючи там фізичну активність, харчування у своєму житті. Це ж як треба себе чмирити, щоб аж до інших лізти. Запам'ятайте, щаслива, задоволена, закохана у себе людина ніколи не напише цього. Але не так. Щойно у мене була розмова на фітнес-наставництві з моїми клієнтами, атлетами, і там була у людини запит на те, що я не люблю себе, я навіть не можу на себе дивитися в дзеркало, але мені ця людина нічого не напише, тому що вона мене поважає, але я знаю, що вона і іншому цього, і іншої дівчині ніколи не пише щось про вагу, бо вона мене поважає, знає кордони. Тобто не завжди людина, яка не любить себе, буде там виписувати щось в коментарях, але частіше за все це відбувається саме ось по причині того, що людина себе не любить, собі не дозволяє помилятись, що буде тикати на помилки інших. І ідея цього відео, його головний посил в тому, що, по-перше, тренери – це не фітнес-моделі. По-друге, на кожного тренера знайдеться свій клієнт, і у кожного тренера, сучасного тренера нового покоління має бути якась ідеологія, якась ідея. Моя ідея в тому, щоб любити себе і перш ніж хотіти себе змінити, хотіти стати краще, схуднути, ви маєте полюбити те, що ви маєте вже зараз. І жити у такому стані, ніби ви вже худорлява, струнка і можете, ну там, ну Белла Хадід просто. Ну, уявляй, ну розумієте, про що я? Коли я була не у найкращій своїй формі, у мене був там якийсь живітик, у мене реально був хаос у харчуванні, навіть це було минулої весни, в період окупації, коли я сиділа в Херсоні, мені було лячно за своє життя, я їла дуже багато. Я все одно носила топи, відкритий живітик, короткі шорти, спідниці, тому що я жила так, ніби я себе офігенно відчуваю, власне. Тобто, що, у чому проблема? Ви маєте полюбити себе для того, щоб бути краще, ви маєте полюбити те, що ви вже маєте, і жити так, ніби у вас вже це є, щоб у стані любові, кайфу та насолоди йти до цього. Це перше. І друге, пам'ятайте про особисті кордони. Ви не маєте права нікому вказувати про, на вашу думку, якісь вади, тому що для іншої людини це може бути або нормою, або вона зараз на шляху цього виправлення, а ви суєте свій ніс і виставляєте себе невічливою людиною з низьким рівнем інтелекту, якого не вистачає на те, щоб додуматись до того, що ви не можете по одній публікації в Інстаграм зрозуміти весь бекграунд людини. Отже, любіть себе, друзі, поважайте себе, шануйте своє тіло, щодня себе обіймайте, цілуйте, просто кажіть собі: Боже, я найкраща людина, я найкраще тіло на світі, я така гарна, дивіться на себе у дзеркало, обіймайте себе, ось так, ось так, ось так, свій живітик, свої сідниці, свої ніжки. Дивіться це, приймайте це, і тоді вам буде легше ставати ще кращою, тому що ви вже себе любите. І на цьому вайбі ви зможете досягти будь-чого, якщо поставите візуальну ціль і будете знати, які інструменти для цього використовувати. А на вайбі хейту себе, хейту інших, ви будете ще більше ментально себе закопувати і ось тут тримати блок на те, що, о боже, ну головне не бути як вона, та і собі не дасте, і людям настрій і зіпсуєте. Я чекаю на тебе в Інстаграм, де я регулярно публікую якісний контент про ментальний та фізичний розвиток, про своє тіло, про душу, про розум, який також має значний вплив на сприйняття себе та світу. Там дуже затишно в моєму блозі, тому я чекаю на тебе, щоб розвивати любов до себе разом зі мною.